Давай еще раз снимем.
Нет, это будет один дубль. Он будет такой ужасный настолько, насколько он должен быть.
Нет.
Это
Это будет наш блог путешествия.
блог.
А, ну все, она снимает, солнышко. Ты будешь обрезать? <laughs> Так мы добираемся к ЖД вокзалу на наш поезд.
Я поехал.
Отлично!
Ты хочешь.
Умничка. Как побежал быстренько. Сейчас мы его догоним. Как рвется во Львов. Ах ты, блин.
Тёмка. Наши пятизвездочные апартаменты. Пекло адское.
Классно.
Ой, главное, что мы заперли вот это. Это тайная посылочка.
Я тебе дам яблочко, давай. Ну, Тёма, перестань. Смотри.
О, сегодня кто-то выспится.
Да.
Так, запер его наверх. Вот такая тут ниша. Что-то я не уверен, что он туда влезет.
Туда?
Е, он залез туда.
Вау, класс! Блин, это вообще песня.
Там даже место еще есть.
Не, ну очень классно.
А кто это тут у нас такой?
Мы же говорили, что сегодня едем.
Яблочко, печенька, что же вы? Без...
Ну да, а, может быть, набери, может, Катя захочет. Она, она, в принципе, дома.
Тёмка.
А, ну все, тогда.
Чемодан тебе дать, да?
Ну да.
Во Львове. Тёма. Ага, опался бы.
Так что він будет? <laughs> Можешь держать, если что. Нет. Ты что, покукала или что?
Чуть-чуть. Ага.
Реконструкцию.
Всім салют, добрий вечір. Я у Львові, у Винниках. І сьогодні я вперше виїхав на своє перше тренування. Зроблю невелике коло поблизу Винників. Хочу трохи проїхати, бо завтра планую сто кілометрів їхати. О. І треба трохи розім'ятись перед цим. Трохи заржавів. Я виїхав, відчуваю, що сили якось мене покинули трохи. Дороги в сторону Лисиничів не дуже добрі, але жити можна. Планую зробити коло десь кілометрів тридцять, трохи розім'яти кісточки, щоб завтра вже катнути сотку. Львівську сотку осінню, там, де більше набору висоти. Не знаю доріг, не знаю ям, тому трохи боюсь навалювати по асфальту. Але трохи їду <laughs> якось. Не дуже класно, але їду. Через переїзд зараз і у Львів.
Ой, ну то сюда. То я тут парень. Хуярю. Там, где нельзя. І ось так десь. Десь таке. Ух. Бруківочка кайфова. Ех. Особливо на підйомах це вже прям випробування своїх нервів і яєць. Так.
Оце так так. А це доріжки тут. А, можна відбити горішки собі. <laughs> Зараз буде гревел. Трохи гревелу не завадить. Фух. Фух. Кайф. Крутий лісочок тут. Кайф. Крутий лісочок, круті стежки. А, прям душа радіє. Кайфово. Але б мені тут тридцять п'яту шиповку мою було б краще. А на сліках таке. Трохи бруківочки не завадить ніколи. <laughs> О. Нормально. Оце вібромасажер. А тепер кайф.
І головне, тут є велодоріжки. І круті. І це кайфово. сорок вісім майже. А, червоне світло. Давай. Є. Погнали. І ось тут починається кайфова дорога. Ідеальна. Вздовж гарної природи, лісів. Кайф просто. Я дуже хотів тут покатати ще, коли сюди приїжджав без велосипеда. Але тепер я можу це зробити, і це кайфово. А. Можу сказати, що Львів дуже гарне місто, дуже чисте, е, крута архітектура. Е, і ну, завжди приємно сюди приїжджати. Катости тут теж дуже прикольно, але не в центрі міста, бо там бруківка вас доконає, як і мене. Е, Особливо, якщо ви катаєте на шосері, то це не дуже кайфово. Не звертайте уваги, якщо я на українській мові буду трохи гальмувати, це норма <laughs> для мене, бо я звик розмовляти російською мовою. У побуті я також розмовляю російською мовою, але українську мову я знаю дуже добре. Я можу нею спілкуватися, але інколи мені для цього треба трохи думати, трохи підбирати слова. Відоси з, зі Львову просто гріх писати на російській мові, тому саме ці відоси будуть на українській мові. Кому це не подобається, хто не знає української мови, ну, вам треба її вчити. Добрий вечір.
Добрий день.
Ну а зараз ми їдемо далі. Я повертаюся у Винники, зробив коло, десь кілометрів тридцять вийде. Невеличке тренування вийшло, якщо можна це так назвати, бо по бруківці, звичайно, тренуватись не дуже зручно. Але ось такі, такі дороги, як ця, дуже класні. Тут е, дуже кайфовий, ідеальний асфальт, на якому, звичайно, можна отримати задоволення, що я і продовжу зараз робити. Поїхали! Вздовж лісу дуже круто катосити, бо дуже чисте повітря і дуже гарні краєвиди. І я це обожнюю, я дуже полюбляю таку природу. Лісів у нас в Одеській області дуже не вистачає, бо в нас там степ. І ми такі степові люди, які звикли до рівнин, але не до таких високих гір і гарних лісів. У нас круто те, що є море, а тут ліс. Ліс, який я дуже полюбляю, але буваю в ньому дуже рідко. А це Винники. Винники дуже круте місто, дуже чистеньке, гарненьке, українське. Знаєте, що помітив? По Львові дуже багато велосипедистів катаються без шолома, <laughs> катаються по тротуарах.
По пішохідних, пішохідних зонах. І це не дуже. <laughs> Але я їх можу зрозуміти, бо усе місто в бруківці, і навіть на М Т Б там буде не дуже комфортно їздити. Я, звичайно, приїхав на шосері, на ендуренсі, але це не те, щоб дуже кайфово, зручно і якось взагалі цікаво. Це просто, ти просто витрясуєш душу там і все. <laughs> Ось. Ну і ми вже приїхали. Ось така вийшла в мене невеличке тренування. Я скажу, що це було якось дуже круто і весело, і швидко. Але завтра буде, будемо катосити соточку і подивимось, яка тут у Львові велосотка. А на цьому відео я закінчую. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До побачення у Львові. <laughs>